Моє шанування, друзі, сьогодні знову хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Цим разом не веселу, але щасливу. Зі Львова ми переносимося з вами до Трускавця, до літньої столиці Галичини. Так, ви добре мене почули, Трускавець – це літня столиця Галичини. Як хтось з вас про це не знав, то я вас довожу до відома, так завжди воно було і вважалось, і так як в сьогоднішній день. Сьогодні будемо розповідати вам про таку особистість, як пан Marek Sagan. Ось ви бачите його на фотографії, карликового зросту. Це кустош музею імені Емми Ярош на Помірках природничого музею, людина, яка мала природничу освіту. Але розмовляємо не про його професійну діяльність, чим він займався, а розмовляємо про його вчинок. Так ось, це відбувалося під час Другої світової війни, коли було ліквідовано Дрогобицьке гетто, і три молоді єврейські жінки були переведені до обозу праці в Дрогобичі. Ось, їм було від вісімнадцяти до двадцяти одного року. Це Кароліна Гауман, Стелла Гофман і Рена Вайсман. Ось, в березні сорок четвертого року було вже відомо, що обоз будуть ліквідовувати і, відповідно, в'язні цього обозу будуть транспортувати вглиб Європи в інші табори. Ці дівчата тікають з обозу і переховуються в лісах поблизу Трускавця. Marek Sagan, почувши історію тих дівчат, дає вказівку своєму асистенту, щоб він припровадив дівчат до його будиночку на Помірках. І так було зроблено, він їх там переховував. Вдень дівчата жили на стриху, вечором, відповідно, спускалися вже в будиночок. Там вони їли, розмовляли і проводили свій час з родиною Марека. Ось. Все це, звісно, було дуже небезпечно, якщо ви розумієте. Тривало воно десь так чотири місяці. Будь-яка людина, яка переховувала євреїв, наражала себе і своїх рідних, своїх близьких на смертну кару, так як війська німецькі, Вермахт і інші спеціальні війська служби шукали євреїв, а особливо ще тих євреїв, які втікли. Ось. Але Marek Sagan все-таки ризикував, але допомагав цим єврейським кобіткам. Ось. Після того, як в серпні сорок четвертого року вже німецькі війська відійшли з теренів Львівщини, ці дівчата іммігрували на захід, вони вижили, звісно, Сам Marek Sagan також з тих теренів переселився, переїхав на територію Польщі, це місто Валбжих. Ось там він працював. Ось, і дівчата, відповідно, до нього після вже тих всіх подій приїжджали, є зафіксовані фотографії, що вони його відвідували. Ось, одна із них, Каве, описувала Марека Сагана так. Зачитаю вам мовою оригіналу. Sagan był niesamowitym człowiekiem, humanistą o złotym sercu i szerokich horyzontach. Jego troska o nas, czy osierocone żydowskie kobiety w cieniu terroru potwornej wojny, była jak troska matki o dzieci. дванадцятого січня сорок четвертого року інститут Яд Вашем надав Марекові Сагану титул справедливих серед народів світа. Йому була вручена е, нагорода. Ось вона так виглядає. Він є справедливий серед народів світу і належить до, звісно, до польських справедливих серед народів світу. Але вся ця історія щасливо відбувалася, друзі, саме тут, на Дрогобичині, на Львівщині. Ось, і це все є дуже важливо в тіні війни. І це все є, друзі, таємниці Трускавця. Більше дізнатися, звісно, можна, коли ти відвідуєш екскурсії в екскурсоводів чи музейників курорту Трускавця. Всім дякую за увагу. Надіюсь, що було цікаво. Бажаю всім гарного, щасливого дня. До зустрічі!